Віталій Кім відреагував на нещодавні зауваження президента України щодо стану обласних лікарняних закладів. Сьогодні він звернувся до миколаївців з проханням надсилати інформацію про недоліки в медичній галузі на електронну пошту та обіцяє зміни вже ближчим часом. Ось що він сказав.
У нас була проблема по БСМП, і мені довелося втручуватися в систему охорони здоров'я в області та в місті. Там створена комісія, яка працює, але повільно рухається, і результат цього незадовільний стан, скажімо, лікарень по комфорту для людей та лікарів, на яку зауважив президент під час візиту. Ми зараз це виправляємо, але я хочу підійти поверх цього ще системно і, скажімо так, я організовую групу, яка працює, буде аналізувати стан, що у нас відбувається в області, хоча орган управління обласна рада, але більше там як, ну, не консультативно, але я маю втрутитися. Тому зараз кину почту для того, щоб всі охочі могли свої думки туди накинути, що в нас є з проблематикою, що можна виправити. Це анонімно. Обіцяю, що це анонімно буде. І все це ми обробимо, будемо робити висновки та дещо змінювати в найближчі місяці.